Вітаю вас! Мене звати Михайло Клячко, і в цьому відео ми розглянемо, як зрозуміти ефективний канал реклами для вашого проєкту чи неефективний та скільки для цього потрібно часу. Перш за все, нам треба зрозуміти, що дуже є велика різниця. Ви запускаєте ви канал реклами, якийсь окремий там Google чи Facebook з нуля, або у вас є якісь дані, які ви раніше отримали при запуску реклами. Якщо ці дані є, то потрібно перш за все провести аналіз запуску а, минулих рекламних кампаній для того, щоб зрозуміти, як вони працювали, які там стратегії використовувались, і якщо там був успіх, то потрібно вже використовувати цей досвід, а не накопичувати його з нуля. Якщо ви ще не запускали канал реклами, наприклад, Facebook там, чи Google для вашого проєкту, сервісу або інтернет-магазину, то потрібно це все робити крок за кроком і потрібен деякий час. Який же час потрібен для того, щоб зрозуміти, як працює реклама, і далі вже продовжувати її оптимізувати або зупинити цей канал? Як показує наша практика, а ми працюємо з дві тисячі шістнадцятого року, і у нас дуже багато проєктів вже, які ми оптимізували та отримали результати. Потрібно мінімум місяць для того, щоб накопичити дані та на основі цих даних вже вносити зміни в аккаунт і отримати результати. Якщо ви запускаєте рекламу з нуля і у вас є таке бажання вже на другий день отримати результати та прийняти якесь рішення, продовжувати робити це чи не продовжувати, то є дуже велика вирогідність того, що у вас нічого не вийде. І алгоритм Google, і алгоритм Facebook потребують деякий час, да? Це два, три, чотири тижні та набір даних, завдяки якому вони продовжують вже більш ефективно працювати. Також для агенції потрібен цей час для того, щоб зрозуміти, що, що спрацювало краще, що спрацювало гірше, провести хоча б мінімальні експерименти. І ось на прикладі цього кейсу я покажу, як це відбувається. Для цього проєкту це інтернет-магазин. Був, була задача запуску реклами, динамічної реклами по каталогу товарів в інструментах Meta, Facebook, Instagram. І головна, головна потреба – це ROAS мінімум тисяча відсотків для того, щоб магазин отримував прибуток. І як ви бачите, перша, перший тиждень, другий тиждень, третій, четвертий тиждень ми не виходили на цей показник. Да? Але ми зразу кажемо, що потрібен час. І далі вже, коли ми накопичили дані, коли ми почали вносити зміни в аккаунт на основі подій, і коли вже більш краще почав робити сам алгоритм, вже на наступний тиждень та да, наступні тижні, так би мовити, да, результати суттєво покращилися. А якщо б ми з вами протестували перші чотири тижні і зупинилися, що б ми отримали? Ми отримали негативні результати, проєкт би отримав тільки затрати і все. Але ми розуміємо, що алгоритму потрібен час і потрібен час на ті зміни, які ми вносимо в аккаунт для того, щоб вони почали працювати. Тому вже на шостий, сьомий, восьмий тиждень ми вже отримуємо результати, які дозволяють проєкту отримати прибуток. І далі вже будемо масштабувати цей аккаунт в рамках тої цілі, яка у нас є ключова, да, по ROAS. Тому, якщо ви запускаєте з нуля рекламу, не поспішайте. Заложіть якийсь бюджет мінімум на місяць, який ви, на який ви можете тестувати рекламні кампанії. Зрозумійте, що діджитал-маркетинг і перформанс-реклама – це гра вдовгу. Не можна щось зробити, оцінити, оцінити тут і зараз результат і прийняти рішення. Потрібен час на те, щоб алгоритм навчався, на те, щоб зміни почали діяти, на те, щоб команда, яка працює з проєктом, мала змогу спокійно проводити експерименти, враховуючи цілі і задачі по проєкту та досягати мети. Ось такий приклад. Сподіваюсь, це корисно для вас. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх під цим відео. Також підписуйтесь в наш чат в Телеграм, де ми безкоштовно надаємо цікаву інформацію по запуску та оптимізації реклами. Всім успіхів! Пока-пока!